Якщо ви в'яжете, ви точно чули всі ці слова, але, скоріш за все, не знаєте, що вони означають у перекладі на українську. Сьогодні розповім про марки пряжі і як перекладаються їхні назви. Алізе – це слово, мабуть, чула кожна, хто в'яже, і назва має подвійне дно, тому що алізе з французької – це пасатний вітер. Це слово прийшло в турецьку саме з французької. А пасатний вітер також називають вітром торгівлі, торговим вітром, тому що це вітер, який дме біля тропіків цілий рік і забезпечує, власне, пересування кораблів і торгівлю. Тому назва не випадкова. Лана Гатто. Як виявилось, я не дуже помилялася, коли знімала свій рілс про те, що в'яжу з котячої шерсті, тому що Лана Гатто з італійської буквально означає котяча шерсть. Тому навіть якщо у вас вдома немає котиків, ви все одно в'яжете з котячої шерсті, якщо використовуєте цю пряжу. А от Лана Гросса, теж з італійської, це вже груба шерсть. Іронічно, що пряжа, яку зараз продає Лана Гросса, зовсім не схожа на грубу шерсть, а навпаки, це доволі небюджетний варіант пряжі. Четверта назва – це Рован, і назва означає в перекладі з англійської горобина. Присвячена вона кущам горобини, які росли у містечку, де заснована компанія, у англійському Йоркширі. Власникам компанії дуже подобались ці кущі, і вони вирішили, чому б не назвати ось так свою компанію. Доволі мелодійно. І остання назва – Coarse Hair. Цю назву ми могли бачити на бобінах з кашеміром. І також доволі іронічно, що ця назва теж означає груба шерсть, але цього разу вже з англійської, а позначає зараз, власне, доволі приємний і абсолютно не грубий на дотик кашемір. Ось такі секрети ховаються у назвах, а ще більше цікавої, небанальної в'язальної інформації ви знайдете на моєму YouTube-каналі «Теплі петлі». Приєднуйтесь!